Е, вітаю! Ви на дев'ятому уроці майстер-класу з шахів для початківців. Сьогодні е, ми будемо з вами говорити про цінність фігур і спробуємо потренуватися ставити шах в два ходи. Звісно, що всі ці вправи ви зможете знайти в описі під відео, так само, як і в описі під попередніми відео вправи, які ми робили на попередніх уроках. Спочатку я хочу розказати вам, хто взагалі скільки коштує в шахах. Ферзь, він коштує завжди дев'ять пішаків, тура п'ять пішаків, слон і кінь по три пішаки, і пішак, ну це один пішак. І в цих завданнях нам треба атакувати фігури з найбільшою цінністю. Ферзь, він сильніший за слона, тому ми б'ємо ферзя. Тут треба побити найціннішу фігуру, але ми не можемо розмінювати дорожчі фігури на менш цінні. Тобто, скажімо, ми бачимо, що серед усіх цих трьох фігур, які ферзь може побити, найцінніша це тура. Але туру захищає слон. І якщо ми поб'ємо туру, то ми розміняємо нашого ферзя, більш цінну фігуру, на туру, на менш цінну фігуру. Тому це нам не вигідно. Нам вигідніше побити... Нам, у нас залишається вибір тільки між пішаком і слоном. І пішак і слон, вони не захищені ніким. Тому ми просто б'ємо слона, бо він більш цінний. Так, ну і тут нам треба побити найціннішу фігуру і переконатися, що наш хід взагалі можливий. І ферзя ми тут не можемо бити, тому що його захищає кінь. А туру ми не можемо побити, тому що, знову ж таки, його захищає кінь. А, пішака. Ну, і у нас залишається або пішак, або кінь, а коня взагалі ніхто не захищає, бо пішак іде вниз. Значить, ми б'ємо коня. Знову нам шах, треба атакувати фігуру з найбільшою цінністю. Ми бачимо, що кінь захищає туру, тому туру бити не можна, а от ферзя якраз... Ой, коня якраз в самий раз. До речі, ферзя бити не можна, тому що шах. Того, треба бити коня. Тут, знову ж таки, ми не можемо бити ферзя, тому що тоді нашому королю буде шах. Це проти правил. Те ж саме стосується і тури. Ми не можемо побити конем туру, тому що е, тоді буде шах. Але ми можемо туру побити слоном. Ось тоді все буде добре.
Ось. Ну і бачите, тут нам під кінець кажуть, ну, повторюють нам е, таблицю цінності фігур. Е, ферзь у нас це дев'ять пішаків, тура це п'ять пішаків, слон це і кінь це три пішаки, ну і один пішак це один пішак. Далі йдемо до шаху в два ходи. Нам треба створити загрозу королю противника за два ходи. Тут ми турою просто йдемо на а п'ять, потім на а вісім. Ось так. А, тут нам теж треба створити загрозу королю противника в два ходи. Є тут, е, тут тільки один маршрут можливий. Це на де два і потім на е чотири. От таким хитрим маневром ми даємо шах. Ми могли би дати шах, але нас поб'є тура. Тому спочатку б'ємо туру, потім можемо дати шах. Тут о, слон не дасть шах, бо він чорнопольний, ходить по, біл... по чорних полях, а король на білому полі. Кінь занадто далеко. Е, він не міг би е, тут е, напасти якось на короля. Він вже занадто далеко. Максимум, що він може за два ходи зробити, це напасти на поля еф вісім і де вісім. Тобто, але він не може е, добратися до коня. Ой, до короля, <laughs> перепрошую. Тобто він же ж на білому полі кінь. І якщо він походить, наприклад, він атакує зараз чорні поля, потім через, на наступний хід він буде атакувати білі поля, і він не зможе дати шах, бо е, після того, як ми два рази ним походимо, він знову буде атакувати ті чорні поля. І, е, а король же ж на білому полі, він не зможе. <laughs> Це є. Тому е, залишається тура, але турою можна було б піти під захист слона, в принципі. Це другий спосіб, як тут можна поставити шах. Ще є дуже хороший спосіб, це, ну от можна піти сюди, потім поставити шах, наприклад, так. Але там ще є один спосіб, ви можете його, до речі, самотужки знайти, пройшовши по посиланню в описі, і ви вийдете на е, ці вправи. Тут є ще один спосіб поставити шах в два ходи. Е, ну і тут ми бачимо, що в цій позиції слон міг би дати шах, але його поб'ють. Тому ми спочатку захищаємо це поле, потім даємо шах. Е, тут е, кінь не може дати шах, бо він атакує тільки... Ну, ну до речі, він міг би, якби... Е, він міг стати на де три, на е чотири, ось кудись сюди. Але ми не можемо на ці поля попасти за один, е, ну, на другий хід. Бачите, ми, поп... ми е, йдемо, наприклад, на біле поле, а потім е, Ми не можемо стати ще раз на біле, доведеться ставати на чорне. Кінь же ж завжди міняє е, колір, коли ходить. Тому нам залишається тільки слон. Тут ми шах не дамо, бо поб'є ферзь. Можна просто відійти конем, а потім слоном дати шах звідси. І ми бачимо, що тут е, слон чорнопольний, він не дасть шах королю, що на білому полі. Ферзь міг би дати шах звідси, але його поб'є кінь. Е, і ферзь міг би дати шах звідси, тобто ставши на цю діагональ, але слон заважає. Тому ми слона прибираємо і ставимо ферзя під... так, щоб шах не став. Ось, ну, бачите, ми з вами пройшли е, увесь цей курс. Якщо щось не зрозуміло, ви можете задавати свої питання в коментарях. Я можу створити якесь нове відео, яке е, ну, би прояснювало те, що вам не зрозуміло. Е, але якщо ви все це освоїли і готові йти далі, то е, я буду робити другий курс. Називається... Е, ну, як я, я навіть не знаю, чесно, як я його назву. Ну, напевно, якось типу... Е, Шлях до третього розряду. О, отак і назву. Шлях до третього розряду. У мене е, ми будемо вчитися по одній дуже хорошій програмі. Е, і е, крок за кроком ми з вами дійдемо до рівня е, третього розряду. Взагалі, що ви можете робити тепер, після того, як ви освоїли е, самі бази? Ви можете зареєструватися на сайті Lichess і грати тут е, через свій аккаунт. Ви можете вирішувати всілякі задачі. Там, наприклад, на різні теми є задачі. Ось, можете почати, наприклад, з мату в один хід. Тут є цілих двісті двадцять сім тисяч сімсот шість задач. І також ви можете грати з комп'ютером. Якщо ви, наприклад, хочете якусь позицію потренувати, то гра з ботом дуже корисна. Всілякі є навчальні відео на Ютубі, на Твічі є стріми, але е, далеко не всі стрім, стрімери вони е, навчають. Дуже багато стрімерів вони просто, ну, вони трошки коментують, але там ви мало чому навчитесь. Краще дивитися от саме навчальні відеозаписи. Там на Ютубі і тут, до речі, можна теж це робити, якщо ви перейдете на вкладку «Відеотека» в перегляді, то тут ви можете... Правда, тут всі відео на англійською мовою. Тобто це, якщо ви, звісно, володієте англійською.
Е, ну, українською можете дивитися мої відео, є ще е, канал шахового коментатора, Шахи для всіх, е, є канали. Е, є купа російських каналів, е, російськомовних, е, є українських е, багато каналів російськомовних. Ну, коротше, якщо не володієте англійською, ви можете знайти купу матеріалів і російською мовою. Е, так само е, я вам пропоную грати онлайн, і ви отримаєте рейтинг. Тобто це буде означати силу вашої гри. Ось. Він буде позначатися певними цифрами. Ну, якщо ви, наприклад, пройшли цей курс, у вас десь рейтинг буде тисячу. Десь тисячу. І набрати п'ятсот пунктів, ви зрозумієте, що це нелегко, коли зіграєте там перший десяток партій зі своїм аккаунтом, ви зрозумієте, що набрати п'ятсот пунктів з тисячі до тисячі п'ятсот це не так вже і просто. А от з тим курсом, який, ми, який я планую а, ну, записати, ну, правда, він дуже довгий, я не знаю, чи вистачить мене, але я принаймні спробую. Е, записати, і тоді, е, коли ви пройдете цей курс послідовно, то ви вийдете на хороший рівень, на рівень третього розряду і зможете йти вже далі. І, ну, вдосконалюватися в своїх шахових е, вміннях. І взагалі шахи — це така гра, де можна розвиватися, ну, все життя можна розвиватися в неї. Це дуже гарна гра. Е, ось. Так само є і інші види шахів, є шахи дев'ятсот шістдесят, вам теж може бути цікаво, атомічні шахи, там антишахи, три шахи, це ви все можете теж освоїти. Це інші ігри, це не шахи, але це теж дуже цікаві ігри. Щось схоже, але <laughs> не зовсім. Теж на шаховій дошці. Ось, ну, ось якось так. Дякую вам за те, що ви пройшли цей курс зі мною, і сподіваюсь, ми з вами почуємось уже на новому курсі е, «Шлях до третього розряду». До побачення!